Так, друзі, всім привіт! Fresh Auto завжди працює. І до нас на майданчик пригнали люди ще ось такий автомобіль на продаж. Це Volkswagen Golf Alltrack, чисто 2016 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 135 кВт на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ300, DQ250 6 ступочка стоїть в цьому гольфі. Отже, по автомобілю. Автомобіль приганявся з Європи. Весь цілий, без ДТП ця автівка була. От в класній комплектації. І що саме головне, що буде за хорошою ціною на віддачу цей автомобіль. Отже, погнали по комплектації. Комплектація у нас по оптиці максимально класна топова оптика. Ледовська, леди так світиться. Зараз я вам заведу, покажу, радарчик є в нас в бампері. Далі йдемо по автомобілю, по салончику. Зараз відкриваємо. По салончику у нас шкіра з алькантарою, повний електропакет, підігріви, от шкіряне мультикермо у нас, адаптивний круїз-контроль. Далі, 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 далі. Запустимо зразу. Підігріви сидінь, бачу, є. Так, запускаємо. Так, запустили. Так, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. От, блютуси, телефони можна підключати. Ну, типу, комплектація непогана, як для гольфа. Повний привід. Старт-стоп у нас є. І спішечка, електроручник, потім кнопочка мод, вибір руху режиму їзди. От, в принципі, як на гольфа, реально хороша комплектація. Android Auto, Apple CarPlay також є. Так, що ще? Що ще у нас позаду? Позаду у нас тут все простенько, нічого немає. І ось тут у нас 2 літри TDI. Так, тут у нас теж що тут? Хоп-хоп-хоп. Тут, в принципі. А, фаркопчик є, бачите, можна фаркоп поставити. Так що ось така ситуація. Що саме головне, що ціна. Ціна на віддачу. Ціна на віддачу в районі, друзі, 14 тисяч. Тобто Golf Alltrack, 16 рік, 2 літри на автоматику, ціна 14 тисяч. Так що, кого би зацікавив такий варіант, будь ласка, можете звертатися до нас на майданчик, він у нас знаходиться. Оце автомобіль подивитись, покататися без проблем. Не забувайте, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, можемо вам його пригнати. І кому я щось там не дорозказав чи не показав, також, будь ласка, можете набирати, дорозкажу, допокажу. Так, автомобіль є непоганий, рідний, ще раз скажу, пробіг. От, понятно, зрозуміло, вірніше, що цей автомобіль не є якийсь там ідеальний. От, оце бушна річ, але менше з тим, за такі гроші, за 14 тисяч, я рахую, що це хороший дуже варіант на автоматику. І 16 рік. Так що заїжджаємо на майданчик, всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.